Британський прем'єр Ріші Сунак у Києві.
Thank you. Слава Україні!
В Україну Сунак привіз новий військовий пакет допомоги від Британії на 2,5 мільярди фунтів стерлінгів. Це понад 3 мільярди доларів. Цю допомогу наша держава отримає протягом 2024-2025 років. У цьому пакеті будуть ракети великої дальності, засоби протиповітряної оборони та артилерійські снаряди. Близько 200 мільйонів фунтів стерлінгів, це понад 255 мільйонів доларів, піде на безпілотники, зокрема розвідувальні, ударні і морські дрони дальньої дії. Це буде найбільша поставка БПЛА в Україну від будь-якої держави.
Велика Британія сьогодні хоче оголосити про найбільший пакет оборонної допомоги Україні від початку війни у розмірі 2,5 мільярди фунтів. Це значить більше безпеки, більше протитанкових засобів, більше ракет, сотні тисяч нових артилерійських снарядів, підготовка для тисяч українських вояків. 200 мільйонів фунтів буде виділено на виробництво сотень тисяч нових дронів. Це буде найбільша допомога серед будь-яких інших держав.
Також прем'єр Британії та президент України Володимир Зеленський підписали історичну угоду про двосторонні гарантії безпеки для України. Цей договір передбачає обмін розвідданими, співпрацю у сфері кібербезпеки, медичну та військову підготовку та оборонно-промислову співпрацю.
Ця угода формалізує ту військову співпрацю, яку ми маємо на підтримку української безпеки. Ми будемо допомагати боронити небо України, будемо через санкції разом з нашими союзниками допомагати Україні. Не треба питати про допомогу, не треба доводити, що вона потрібна. Британія з вами від першого моменту і до кінця. Це також стосується вашого шляху до НАТО. Ви належите до НАТО, НАТО завдяки вам буде сильнішим.
Також планується, що під час візиту до Києва Ріші Сунак зустрінеться з рятувальниками, які ліквідовують наслідки російських ударів, і оголосить про виділення 18 мільйонів фунтів на гуманітарну допомогу і допомогу у зміцненні енергетичної інфраструктури України. Британія також виділить додаткове фінансування на ресурси для вивчення англійської мови в Україні. Ріші Сунак був у Києві один раз у листопаді 2022-го. Він відвідав Київ менше ніж за місяць після його призначення на посаду прем'єр-міністра Великої Британії. А в лютому і травні минулого року Володимир Зеленський відвідав Об'єднане Королівство. Велика Британія була однією з перших країн, яка підтримала Україну на початку повномасштабного вторгнення Росії. Лондон надавав військову, фінансову та гуманітарну підтримку.
Зокрема, передав Україні танки Challenger 2 і далекобійні ракети Storm Shadow. Також Лондон сприяє навчанню наших пілотів на винищувачах F-16.